Життя цьому полковникові судилося недовге, але вічне. Лицар надзвичайної сміливості і мужності, рішучий поборник козацької слави та селянської волі. Ще за життя став національним героєм, улюбленцем народу, оспіваним у піснях та думах, возвеличеним у переказах та легендах. До війська Богдана Хмельницького приєднався з самого початку повстання і незабаром уже командував полком. Брав участь у всіх великих битвах національно-визвольної війни. Бився під Жовтими Водами, Корсунем, Старокостянтиновим. Саме йому було доручено найбільш відповідальне завдання – штурм фортець Кодак і Броди, двох дуже укріплених, справжніх європейських фортів. Брав участь в облозі Львова, Замостя і Збаража. Для багатьох сучасників уособлював образ нового українського лицаря. Саме завдяки його зусиллям у Білорусі було піднято повстання, і значна частина населення цієї країни приєдналася до українців. Представляв собою постійну опозицію Богдану Хмельницькому, завжди вирізнявся свободою поглядів і суджень, але завжди діяв в ім'я загальних інтересів і не допускав анархії.
Вдивляючись в ті обличчя, які зафіксовані на безсмертному полотні, яке нам розповідає значно більше, ніж інші історичні джерела, ми дивуємося тій великій спільноті, яка за спиною провідників нації сімнадцятого сторіччя. Це, за словом Дмитра Донцова, каста, яка не випадково була сформована і не з черні. І той, хто нас цікавить, в першому ряду за спиною Богдана Хмельницького три брати Нечаї. Данило, зрозуміла річ, Іван і Юрій.
У них по-різному склалися долі, але слава одна і один чин, який возвеличує їх і виводить поза межі історичного часу. А той, хто спроможний читати час, актуалізуючи події, актуалізуючи історичні дати, розуміє, що ці постаті, які були вписані в часову конкретику, не випадково на картині. Це так само, як така категорія, яку ми називаємо Хмельницький та його доба і козацька старшина. А що таке козацька старшина?
У своєму універсалі Богдан Хмельницький зазначає: прикладом славних і великих русів, предків своїх, при своїй правді, за благочестя святоє, за цілость отчизни і за поламання прежніх прав і вольностей своїх встаньте. Оцей заклик «встаньте» підняв колосальну силу в Україну для того, щоб захистити і честь княжої доби, яка безпосередньо пов'язана із добою козацькою, на неї взорують. І це своєрідна дружина у Богдана Хмельницького, яка починається від Данила Нечая.
Данило Нечай, визначний військовий і політичний діяч, один з організаторів національно-визвольних змагань українського народу, походив з родини руського православного шляхтича. Перебіг його дитинства та юності лишаються невідомими. За одними даними, цей рід мешкав у Мстиславському воєводстві, за іншими – на Поділлі, і тільки перед самою Хмельниччиною Нечаї перебралися на Київщину. Ще на початку сорокових років сімнадцятого століття ця родина підтримувала сталі відносини з місцевими козаками. На той час сам Данило Нечай займав посаду брацлавського полковника.
За історичними документами, козацький ватажок поділяв наміри Богдана Хмельницького, мав з ним постійний зв'язок. Саме Данило став одним з організаторів козацького повстання в Україні. Звісно ж, і у боях із польською армією полковник брав найактивнішу участь. Напередодні Пилявецької битви двадцять першого — двадцять третього вересня тисяча шістсот сорок восьмого року Нечай взяв під своє командування гарнізон міста Старокостянтинів. Під час походу в Галичину він зі своїми козаками захопив замок у Бродах, а потім взяв в облогу Замостя. Якщо на початку бойових дій Данило Нечай цілковито підтримував батька Хмеля і його політику, то з часом його погляди на майбутнє України змінилися. Він очолив непримиренних, яких вистачало серед козацького керівництва, і з того моменту між Данилом, якого гетьман вважав другою після себе людиною війську, і Богданом Хмельницьким почали точитися серйозні суперечки.
Це ті перемоги, які Нечай разом з Хмельницьким, або, або Хмельницький разом з братами Нечаями, з Кривоносом, з Богуном, з усією своєю козацькою старшиною. Бо там ми знайдемо і Виговського, ми там знайдемо і Дорошенка старшого, ми там знайдемо багатьох учасників великої історії, яку нам необхідно прочитати від титли до титли, для того, щоб зрозуміти, чому нам необхідно актуалізувати ці важливі для нашої національної свідомості імена, як Данило Нечай.
А чому це так? Та тому, що ми прагнемо історичної істини. Тому істина історії і була від нас захована. Ми тільки зараз розуміємо, що треба довідкривати ті джерела, треба дошуковуватися нових аргументів на користь тої великої справи, яку ми беремо як зразок. В час браку національної єдності, в час, коли політичні розбрати довели у вісімнадцятому році минулого століття до втрати української держави. Коли різні політичні групи не бачили тієї цілості, яка називається Україна, яка є істиною вищої категорії і яка змушувала об'єднуватися, але вже за межами України. Це так само ми можемо говорити про той сумний приклад, який випав на долю великого нашого гетьмана Пилипа Орлика. Він залишив по собі не тільки великий документ, але й великі зусилля гуртуватися вже там з тими, хто не хотів єдності.
Пакти й конституції, написані гетьманом війська Запорозького Пилипом Орликом, прийняті п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року в Бендерах і є першою українською конституцією в сучасному її розумінні. Пакти й конституції законів та вольностей війська Запорозького складені як угода між гетьманом та військом Запорозьким, що було характерним для західноєвропейської традиції і відрізнялося від ідей східного патримоніалізму. Загалом документ пронизаний ідеологією обмеження повноважень гетьмана та його найближчого оточення, кажучи сучасною політико-правовою мовою, необхідності боротьби з корупцією. Історія української конституції.
На це не наважився Богдан Хмельницький. Проте цього домагався Данило Нечай. Цього домагався Іван Богун. Цього домагалася українська козацька старшина, більшість із них. Незважаючи на колосальну спорідненість, бо що може бути ще рідніше, коли Данило Нечай побрався із донькою Богдана Степанидою. Мені здавалося, що це вже кревні такі зв'язки, і, незважаючи на це, він був послідовним опонентом.
Незважаючи на тісні сімейні зв'язки, далеко не всі дії Данила Нечая влаштовували гетьмана. Коли українсько-польські відносини почали загострюватися, у прикордонних районах провокації з боку поляків почали виникати майже не щодня. До Хмельницького постійно надходили повідомлення про приготування коронної армії до походу в Україну. десятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят першого року польським військам під командою Марціна Калиновського та Станіслава Ленцкоронського вдалося непоміченими пробратися до містечка Красне, де перебував той час Нечай. Полковник Брацлавський загинув у бою, в якому боровся так, як доброму молодцеві належало, захищаючись мужньо. Цілісність України складається не просто з тієї історичної, яку вивели неукраїнські історики складової, а й з духовної. Ми маємо розуміти один дуже важливий факт релігійний, про те, що козаки по своїй суті були воїнами світла, воїнами честі, воїнами свобод і прав своїх. І тому Богдан Хмельницький не випадково вживає слова «вольностей своїх і русів», честь пращурів наших.
Вдивімося уважніше у сюжет цієї картини. Не випадково всі ієрархи вийшли вітати Богдана Хмельницького і козацьку старшину, усвідомлюючи, що в поєднанні нашої мілітарної потуги з духовною ми є невразимі. І тому тема єдності церкви, єдності національного організму, єдності нашої віри є чи не найважливішим та найвирішальнішим чинником.
Віра. Віра в себе, віра в Бога, віра в честь, віра в абсолютну перемогу, неодмінність перемоги. За умови, що ми єдині, що ми не поділені ні на церковному ґрунті, ні на мілітарному, ні на суспільно-політичному, як єдність, цілість української нації.
Хоча термін «нація» виникає значно пізніше сімнадцятого сторіччя, але він усвідомлюється як права і вольності наших пращурів, які були зламані разом з церквою. Потім починаються торги московськими царями церквою і вольностями, а Петро Перший доконує вже ту справу, яка була започаткована ординцями. Він робить церкву інструментарієм політичним, не духовним, не від Бога, оголошуючи себе імператором, оголошуючи себе першоієрархом. Петро таким чином порушив найважливішу складову, на яку ніколи не засягав жоден гетьман України і жоден з князів княжої доби. Ворога треба добивати в його лігві, треба доконувати те, чого вимагала історія. Не доконав свого часу Богдан Хмельницький, загинув Данило Нечай, загинув Іван Нечай. Учасник тих подій, польський жовнір Станіслав Освенцім, так писав у своєму щоденнику. Нечай, полковник Брацлавський, один з найголовніших серед повстанців бунтівник, якому самі козаки надавали перше місце після Хмельницького, скочив на коня і робив сам те, що належало робити доброму юнакові, і козаків спонукав пірначем до оборони. Але не маючи можливості організувати належний опір, мужньо обороняючись, поліг. В польських кругах Нечая вважали найбільш завзятим ворогом Польщі і магнатства, дійсним провідником повстання, більш завзятим, ніж сам Хмельницький. Тому смерть Нечая зробила велике враження і в Польщі, і в Україні. У варшавських костелах правили службу, дякуючи Богові за перемогу і щасливий початок війни з козаками.
Щоб підкреслити вагу цього успіху, оповідали різні фантастичні історії щодо намірів Нечая і козаків. Нечай вже був умовився з Хмельницьким і козаками в наступну середу йти з військом п'ятнадцяти тисяч реєстрових козаків на Бар і здобути його, щоб дістатися Лянцекоронського, що стояв там з кількома хоругвами. Взявши його і забравши в неволю жовнірів, мав їх відіслати Хмельницькому, а звідти з Бару мав іти з військом на Ліско, аж під сам Краків, опанувати, злупити його і інші міста. Тут на Підгір'ї могла б сила хлопства до нього пристати, коли б не скарав був його сам Бог. Тому до тріумфального почуття першого реваншу козакам прилучилась іще надія, що тепер, коли не стало цього непримиренного ворога, з Хмельницьким та з його козацьким військом буде легше домовитись.
І тому Данило Нечай – це символ єдності українства всього світового. На ту пору воно було розповсюджено на ті терени, які я окреслив, і не буду говорити про Буковину, не буду говорити про Закарпаття, адже у цьому рухові загальнонаціональному брали участь, у старшинстві були люди із тих земель. Одна тільки згадка про Петра Сагайдачного нам каже про те, хто це і звідки це, і чому це єднання нам вкрай необхідне. На одній основі, на одному розумінні, що ми можемо тільки в єдності зберегти свою історію, свою культуру, свою цілісність і мати свої перспективи на завтрашнє. І тому постать Данила Нечая надзвичайно необхідна і актуальна, як ніколи.
Тому це нагадування нам усім, що українці за межами України залишаються українцями. Чи це на території Польщі, чи це на території Білорусі, чи на території Росії, де і дотепер зазіхають на нашу цілісність, на нашу історичність, яка вже окреслена сучасними межами двадцятого сторіччя. Представники старовинного старшинського козацького роду Гамалій завжди з'являлися там, де творилася історія України, де вирували найважливіші події. Вони були сотниками, полковниками, наказними гетьманами.
Ой, за гори, та ще й за лиману, І за зеленого
Про діяльність та подвиги цих людей неодноразово згадує історія. І одним із цього роду є Данило Нечай.
славні козаченьки, ой, тікаємо Нечаю, ой, крикнули славні козаченьки, ой, тікаємо Нечай. А козак Нечай, козак молоденький, і за зеленого гаю, гей, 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 ой, крикнули славні козаченьки, ой, гуляємо Нечаю, ой, крикнули славні козаченьки, ой, ой, гуля! Ей!